Хліб обрядовий ми тут представляємо. Обрядів народних багато вже знаємо. Є свята весняні, осінні, зимові. Завжди українці готують щось нове. Святки новорічні із пампушками, Христове Різдво із медівниками, млинцями смачними зиму проводжають, а жайворонки весну зустрічають. Великдень із паскою і крашенками, маковій із медовими шуликами. На свято Петра випікають мандрики, коржем пригощають у пості великім. А ще й калита, і книші, й вергуни. Всього не змогли тут представити ми. За це, любі гості, ви нас вибачайте й до іншого столу скоріш поспішайте.
Ми стіл чистого хліба представляємо. Хоч хліб зачерствів, він корисний теж. А тепер усім гостям я пораду слушну дам. Хліб черствий не викидати, з нього страви готувати. І поживні, і смачні, для гостей і для рідні. Ось салат, а ось шарлотка. І поживна, і смачна, адже з яблучком вона. Тут грінок багато є, ви лиш подивіться, дуже смачно, покуштуйте, вдома теж таки готуйте.
Просимо щиро. Варенички наші із сиром, варенички непогані, варенички у сметані. Ось варенички із вишнями, з борошенця із пшеничного, на сироватці домашній, і свіженькі, не вчорашні, із картоплею, із печінкою, а ось з іншою начинкою, олійкою засмажені, цибулькою припряжені, із капустою, із м'ясом. Ми зробили їх запасом, тож тут вистачить для всіх. Не соромтесь, а беріть. Щиро просим, пригощайтесь, за добавкою звертайтесь.
Ми раді вітати вас біля наших виробів на нашому святі. Хочемо представити вам витвори кулінарного мистецтва, виготовлені учнями десятого класу. Чого тут тільки не знайдеш? Тут все, чого душа бажає. Є і торти, і різноманітне печиво. Торти прикрашені квітками, і печиво лежить кубками. Це все полтавські кулінари готують добрі пишні страви. Барвінок на торті цвіте, і зелень навкруги росте, і печиво лежить молочне, таке смачне, таке солодке. Торт в роті швидко розтає, і крем, мов хмари сніжно-білі. Він ніжно серцем тут живе і вабить дуже всіх до себе.
На різні звичаї, обряди батьківщина в нас багата. І ось у всій її красі хліб весільний на столі. Оце чудо із чудес, дивним звали всі колись. Тут крізь нього, як віконце, наречена виглядала і, бажання загадавши, на судженого поглядала. Коровай – хліб особливий, на весіллі незамінний. Пекли з найкращої муки, саджали шишки, голубки, ще й кетяги калини клали, достатку молодим бажали. Пригощали на другий день весілля ним. Це на столі у нас калач, весільний, обрядовий. Він має дуже гарний смак і запах причудовий. Шишок запашних багато на весіллі сважки бгали, всіх гостей обов'язково ними щедро пригощали.